Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про цікаві речі для українців в Німеччині. Яка різниця між KÜNDIGUNG та WIDERRUF? Це фактично припинення та відмова від договору. Якщо ви проживаєте в Німеччині, ви стикаєтесь з багатьма ситуаціями, де ви заключаєте різні договори. Чи то договір на придбання номеру мобільного оператору, чи то договір на онлайн покупку якогось журналу, чи то трудовий договір. І ви повинні знати різницю між KÜNDIGUNG та WIDERRUF. В чому суть? KÜNDIGUNG – це припинення договору з ініціативи однієї сторони у відповідності до умов даного договору. Тобто, фактично, якщо у вас договір діє один рік з пролонгацією ще на один рік, і умовами договору передбачено Kündigungsfrist, тобто строк розірвання договору, наприклад, за один місяць. Ви повинні кюндигувати, розірвати даний договір за один місяць до закінчення цього однорічного терміну, щоб він не продовжився на наступний рік. Тобто подати заяву на розірвання договору, кюндигувати його. Якщо ж, наприклад, мова йде про WIDERRUF, то це трішки інше поняття, хоча на перший погляд може здатись, що вони дуже схожі. Але WIDERRUF, друзі, це не розірвання договору, це відмова від договору. В чому суть? Наприклад, якщо у вас є якийсь мобільний оператор, да, і він по акції присилає вам додатковий номер, да, і з цим додатковим номером йде обов'язково якийсь Vertrag коротенький, де в кінці чітко викладено Widerrufsrecht, тобто право на відмову від договору. І це право зачасту чітко обумовлено певними строками, а саме чотирнадцять днів. Бувають інші терміни, це потрібно дивитися в тому контракті, от, який ви заключаєте. І якщо ви хочете розірвати даний договір, у вас є право на WIDERRUF, тобто право на відмову від цього договору протягом чотирнадцяти днів. Що це означає? Це означає, що протягом цих чотирнадцяти днів ви маєте право відмовитись від договору без будь-яких причин, без будь-якого обґрунтування. Тобто вам не потрібно обґрунтовувати, вам нічого взагалі не потрібно писати, ви просто заповнюєте спеціальну форму WIDERRUF, от, відправляєте е, тій компанії, яка надавала вам якісь послуги або прислала цей договір, і вона повинна е, припинити даний договір. От. І даний договір буде вважатися таким, що нібито він і не укладався. В цьому то й різниця, друзі. При KÜNDIGUNG е, іде розірвання з того моменту, яке чітко передбачено договором і е, строком, і після подачі заявки на KÜNDIGUNG. З WIDERRUF, друзі, ситуація інша. Там договір починає е, припиняти свою дію е, з самого моменту його заключення. Тобто ситуація така виникає, що нібито даний договір, друзі, просто і не існував. Але потрібно розуміти, що на WIDERRUF є чіткий строк чотирнадцять днів. В деяких випадках він може бути більшим. Обов'язково дивіться ваші договори, фертраги, які ви заключаєте, для того, щоб ви знали про це, друзі. Тому що якщо ви пропустите срок на Widerrufsrecht, в подальшому ви можете тільки його розірвати, кундигувати.
Це дуже важливо. Якщо пропускається цей Widerrufsfrist, далі можна тільки, друзі, його розірвати в відповідності до умов договору. А деякі договори в Німеччині, наприклад, передбачають строк розірвання там не раніше, ніж через рік-два. Тому це потрібно розуміти і пам'ятати. Тому знайте ваші права, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.